Рівне – 11-те місто в Україні, яке офіційно підписало меморандум про створення безбар'єрного середовища. Основна мета – зробити місто зручним і доступним для кожного. Першим кроком стала реконструкція понад 7 кілометрів інклюзивного маршруту. Зокрема, облаштовано ділянку дороги від вулиці Кавказької до Симона Петлюри.
Можна це все вже піти побачити, і це теж, знову ж таки, говоримо про те, що це є залучення інвестицій, це є приватні кошти фонду. І таким чином намагаємося робити наше місто, покращувати і рухатися по нашій стратегії. Ми фактично робимо це для наших людей, які проходять тим повз тими вулицями, і робимо ті, реалізуємо ті проекти.
До проєкту активно залучають експертів, аби всі об'єкти відповідали нормам доступності. У наступному етапі оновлять центральні вулиці міста – Соборну, Чорновола та Карнаухова. Вони стануть доступними для маломобільних верств населення.
Також ми встановили на Свято-Воскресенському соборі цей підйомник, це тобто один є в Україні, тому що для того, щоб не входити в проекти, не залучати, не отримати різні дозволи, ми фактично реалізували так же люди, які можуть прийти до самого храму, можуть собі піднятися повністю і піти до храму і собі спокійно теж стояти на богослужінні.
На чергових загальних зборах Асоціації міст України у Рівному обговорили виклики, з якими стикаються громади під час війни. Йшлося й про зміни в бюджетному фінансуванні та нові алгоритми дій для місцевої влади.
На минулих загальних зборах ми говорили про реверсну дотацію, про ПДФО, про силовий ПДФО, про соціальні видатки. Є певні успіхи для частини громад, нам вдалося зберегти кошти, але зараз опублікована бюджетна декларація на 2026-2028 роки. І там суттєво міняється бюджетне забезпечення.
Серед 47 громад Рівненщини, які присутні на форумі, Сарненська. Вона вже подала заявку на участь у всеукраїнській програмі «Безбар'єрна громада» і чекає на фінансування. У регіоні проживає значна кількість осіб з інвалідністю, зокрема ветеранів. Тож реалізація програми має стати поштовхом до системних змін.
Ми подали даний проєкт відповідно через установи та інстанції, очікуємо на фінансування. Я знаю, що в багатьох містах України він вже успішно реалізується. В нашій громаді теж чимало військових і цивільних осіб, які постраждали від війни і потребують створення комфортного безбар'єрного середовища. Тому ми в цьому проєкті і є великі надії на його реалізацію.
У Радивилівській громаді працюють над тим, аби зробити інфраструктуру максимально зручною для ветеранів та людей з інвалідністю. Насамперед, це доступ до медичних закладів, установ місцевого самоврядування, магазинів та інших важливих об'єктів. Бо кожен, хто захищав країну або постраждав від війни, має право на комфортне пересування у своїй громаді, переконаний голова Рівненського регіонального відділення Асоціації міст України Микола Карапетян.
Сьогодні, дивлячись на людей, які стали інвалідами, От, і наші ветерани. От, і ми стараємося все зробити для того, щоб ветерани наші були би спокійні в даному напрямку, от, мали би доступ до торгових закладів, до органів місцевого самоврядування і так далі.
Проєкт із формування безбар'єрного середовища поступово охоплює все більше населених пунктів Рівненщини. У центрі уваги люди, які щодня стикаються з перешкодами. І хоча шлях до повної доступності ще триває, перші впевнені кроки вже зроблено. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.